Всім добрий день чи вже добрий вечір. Сьогодні у нас з вами трошки прикрас з гранатом. Зараз подивимося, які саме. Я і сама подивлюся, які саме. Ось цей комплект, що ми вчора дивились, тут все-таки з натяжкою буде дев'ятнадцятий, дівчат. Тут є кілька цяточок на каблучці. На сережках я не бачу. Зараз щас протрем, протрем. От, ну, він, вони дуже крупні, тут одинадцять міліметрів. Сережки файні такі. Темно-буряковий колір, просто у мене фон занадто чорний для гранату, про це я не подумала. От, але він такий достатньо темненький, дівчата, тому ціна буде дві тисячі чотириста гривень. Це ось цей ось набор наш з ось такою каблучкою. Далі гранат вісімнадцять з половиною, ось такий є. Ось такий дві тисячі сто гривень, п'ятдесят шість доларів. Дівчата, забуваю про долари, ви не пишете, пишіть мені. От. За кордон відправляємо. Близько двох сантиметрів. Тут у нас такий насичено червоний, я б навіть сказала, світло-червоний гранат, на відміну від попереднього вісімнадцять і п'ять, а другий менший, ось він такий. Зараз ми його подивимось. Тут більш звичний нам червоний. Цей стежинкою він також класний, незвичний. Замочок такий. Ну, це все одно повсякденний варіант. Може, в кого є такі браслетики, то це ідеальна тема. дев'ятнадцятий тут розмір, цей ось такий. Тут вартість та сама, але тут сережки трохи коротші і гранат, в принципі, гранат сам інший. Тут у нас десь півтора сантиметра довжина і чотири міліметри камінці. Гранат, гранат, гранат. Камінь пристрасті та шаленості. Друге, це особисто від мене.
А, так, далі ми з вами подивимось. Далі, далі, далі. Хромдіопсид дев'ятнадцятий розмір. три тисячі сто гривень. Хромдіопсид. Це, в принципі, камінець не дешевий. По одному сантиметру хромдіопсид. В Індії що хромдіопсид, що хризоліти дуже дорого. Особливо цього разу. От, був ще класний браслет, але браслет дуже дорогий. Комплект. Такий цікавий зелений колір. Далі красивий комплект гранат. Вони незвичайні, так, вісімнадцять з половиною формі. Прямокутничок такий. Дівчата, він вживу, він світліший. Чого він так затемняється, я не знаю. Дуже він красивий, цей камінець. І сережки тут класні. Форма класна. Ось ця модель три тисячі сто гривень. Прямокутники. Якщо ми подивимось висоту три з половиною сантиметри, досить крупненький, красивий. Дві різні огранки, але сережки виглядають стильово. І такий самий є ще в мене крапелькою. Перший вісімнадцять з половиною. Крапелька вісімнадцять, також дуже красива. Він також світліший, ніж передається по відео, але це все одно вважається темний гранат. Він такий здоровий прям, дівчат, він класний. Це треба на дворі показувати трохи. Там, коли буде не так холодно, то можна буде вийти показати або вдягтись, поки сонечко є. Це ось такий гранат. І тут він три з половиною. Ну, цей, мені здається, трохи більший через те, що камінці крупніші. Ну, тут просто інша огранка. Там прямокутники, а це крапелька видовжена така. Комплект гранат та мікс. Тут розмір сімнадцять і два і є такий самий чисто з гранатами. Вони по дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят чотири долари.
Ой, дівчата, забула, це у нас не знижці, це у нас дві тисячі чотириста, через те, що тут в сережці цяточка така. Мікс різнокольорового каміння. Вона непомітна, це через те, що тут <laughs> і лампа, і камера все в мене показує, бачите. сімнадцять і два розмір. Наступний комплект з гранатами в мене в розмірах дев'ятнадцять і п'ять та дев'ятнадцять. Це ми дивимось дев'ятнадцятий. Ось це дев'ятнадцятий з половиною. Такі самі сережки до нього. Ось такий красунчик. Це також повсякденний варіант, частіше за все, але він, е, колір такий насичений, червоний. Бачите, красивий сам колір. Він мені нагадує чешські комплекти. Є ще з гранатом ось такі кругляшки, тут вісімнадцять і сім розмір. Така сама модель, тільки огранка інша. Верхній камінець яскравіший, ніж нижній. Ось такий цікавий гранат. Може бути ще намисто. Ось такий. На просвіт він такого кольору, як намисто. Тут в мене сорок п'ять довжина, можна замовити, в принципі, будь-якому ось такому варіанті дев'ятсот гривень вартість. Тут срібний замок, ювелірний трос. По прикрасам на сьогодні в нас майже все. Єдине, що покажу ще ось цю підвісочку. Це, бачите, це так позаду. Це кунцит, рожевий кунцит три і шість і двадцять два, двадцять два міліметри. От, я придумала, що можна її, вона коштує три тисячі п'ятсот гривень. Да, кунцит це не бюджетний. Придумала, що можна її вдягати на ось така в мене є штучка цікава, бачите? По типу такої стальки.
От, таким чином вона закривається і буде цікаво виглядати. Ось така з подовжувачем. От я не знаю, чи він тут актуальний, чи як його зручно буде зручно, щоб його зробити. Ну, я люблю такі штуки, не знаю, як ви. Тут, я думаю, що він плюс-мінус все одно буде на невелику шию, незважаючи на ось цей подовжувач. Якщо, бо це, бачите, воно таке м'якеньке, але воно не, не, не дуже гнучке. Десь дванадцять сантиметрів, нехай діаметр. От, і отак на шиї в мене, я з павуком, у мене був паучок, ну він і зараз десь є, на такі штуки я носила, мені здавалося, що вони як рідні. От. Ця сталька вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят три долари. Теоретично в мене є ще варіант з ланцюгом, чи підійде цей ланцюг п'ятдесят один п'ятдесят два десь сантиметрів. Давайте, чи пролізе він? Мені здається, не пролазе. Ага, ні, це не, не для цієї підвіски. Ось сюди, тут вушко більше. На ось цю бірюзу можна. Бачите, це такий жгутик п'ятдесят два сантиметри. Він за вагою крупний. Ось така бірюзова підвісочка. Бірюза зелена. Бачите? Зелена, зелена. Можна або на, так, на такому коралі носити. Бувають ще каблучки з такого коралу. Це запечений корал. Ланцюжок по вартості тисяча вісімсот гривень, сорок дев'ять доларів. Тут тридцять грамів вага. Ось така підвісочка, також срібна, це запечений корал, тисяча сто гривень. І наша бірюзова підвісочка. Кунцит ми вже дивились. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. За розміром тут бірюза, зараз я скажу, тридцять два, і вона ще така височенька.
Кабошончиком таке веде. Ось таке в нас <laughs> на сьогодні друге відео, дівчатка. Напишіть, будь ласка, як вам такі прикраси. І як ви думаєте, чи підходить ця штучка до підвісок, бо мені дуже подобається, як вона виглядає. Ось так, типу як кольє. Всім бажаю приємного вечора. До побачення.